Та побіг Миколай на потяг. Потяг під'їжджає на платформу. Тільки що їхали, дивиться він в телефон, в розкладі потягів написано Mouvement National 13 січня. Думаємо, що це, мабуть, страйк. Ну, поки що невідомо, потяг таки приїхав. Що буде далі, невідомо. Ввечері, можливо, доведеться його забирати з Тулузи. Ось такий добрий ранок. Та, добрий ранок ще раз в темряві. Так ось 6:40 виглядає. Так, сьогодні страйк і, скоріше за все, що доведеться їхати його ввечері забирати з Тулузи. Та, ще може бути, що стоятимуть зараз на коліях потяги. Вчора ввечері, ну, десь 2 години він добирався. Теж, враховуючи, що потяг, електричка їде 30 хвилин, зазвичай вони інші 1,5 години стояли то на одній станції, то на іншій. Така історія з тими страйками. Який в нас схід сонця намічається. Ліхтарики, Петрусю. Григорій мене покликав показати схід ще раз. Гарно. Гарного дня, сонечко. Та, ну нарешті, привіт вже при світлі. Я в касці, тому що заряджався в мене шолом. У мене позаду є ліхтарик, який розряджається. Нарешті ми з Лією вже виходимо. Всі вже повиходили, крім Ліїного татка, який сьогодні віддалено теж працює. Фух, Миколай доїхав на навчання. Що буде ввечері, невідомо. Швидше. Так, і в нас є автівка, але ми їдемо велосипедами. І мені так, ну, і Лія любить велосипедом їхати. І мені так зручніше, тому що потім в мене робота в центрі, там, ну, в центрі міста, <laughs> не в якомусь там центрі. Але мені там нема де припаркуватися ще й на 3 години, тож мені зручніше велосипедом доїхати. Ось так.
Григорій поїхав аж на 2 години раніше. Йому взагалі був на другий урок, але відмінили. Другий, йому на 11-ту, другий, третій. Але він хоче провести час в школі, там на етюді, в бібліотеці. Та, етюд – це таке місце в коледжі, <clears throat> аудиторії, де діти між уроками, коли в них там відсутній урок, вони роблять домашні завдання, можуть грати в настільні ігри, спілкуватися. Ось так, такі місця. І Григорій захотів поїхати. І прокинувся раніше. Ну і там діти, які приїжджають автобусами зранку. Лія, екстремалка, ти що робиш? Приїжджають на автобусі на 8 ранку, в будь-якому разі автобус тільки в 8 їде, в 5 вечора назад. Відповідно, діти, які з селищ добираються, вони змушені бути ось сьогодні на 8 приїхати, хоча урок найближчий на 11. Я думаю, Григорій хоче з ним їм скласти компанію. Що це у нас тут відбувається? Bonjour!
Je vais te donner des antibiotiques. Il m'a donné des antibiotiques, ça va bien mieux, hein, ça va bien mieux, mais c'est pas ça. Alors, une radio, tu vois,
Mais le problème, c'est pas facile de changer de tout.
Все є, 3 години є. Та, 3 години відпрацьовано. Я повертаюсь за автівкою.
Мені десь відстань більше 3 кілометрів зараз треба буде подолати. <laughs> Скажемо, велосипеду не сьогодні. Тим більше, що потім без перерви працюватиму. За продуктами заїду для українців і теж знову далеченько поїду. Дзвони. Полудень оголошують. Давно я їх не чула. Ду-ду-ду. Ду-ду-ду-ду.
Alors, pour venir, en tout cas, il suffit de franchir la porte de la maison des associations et pour visuel pour annoncer ce qui va se passer dans le mois. Ce sera sur
Трошки запізнююсь тепер. Витратила час. Ключ шукала. Єдиний ключ від автівки. Дуже ризикована ситуація, але ключ коштує ще один зробити майже 400 євро. Тож бережемо один єдиний. Зараз в мене там на кухні він впав якось непомітно з полички. Тож буває. Та давно я сюди не їздила, колись постійно, бувало і по 3 рази на день, коли в нас була тут мадам з Касабланки. Ті, хто давно дивляться відео, пам'ятаєте. А влітку вона померла і на цю вулицю перестали ми їздити природнім чином. Їй було 97 років. Їду зараз вперше. Мадам, до якої я їду, їй 35 років, так позначено. В мене є здогадка, що це ось такі тимчасові в нас є візити, коли хтось, наприклад, прооперований. У мене кілька разів так було. Ну, руку, наприклад, або зламали, або там прооперували, і вони мають право, можуть попросити цю послугу, їм призначають там за лікарськими, в тому числі, показаннями, ось таку допомогу. Безкоштовно кілька годин там, на місяць, протягом, наприклад, 3 місяців, поки триватиме реабілітація.
Та я закінчила годинку, зараз щось покажу. Це двір будинку, ну, арматура, ще паркан не доробили. Оце таке у дворі, <laughs> за двором. Це, звичайно, ще карбон. І, до речі, туди через поле мені їхати до місьо мадам, які на кемпінг-карі. Теж далеченько, але виходить, я по цю сторону поля. І тут такий новий мікрорайончик, який побудований на такому самому полі. Фермери, власники, мабуть, свою землю ось так продають і добудовують люди потім свої новий квартальчик такий тупіковий, тут трошки вуличка така новенька. Добре. Так, щоб не світити адресу, просто покажу. Це сусідній будинок, теж паркан недороблений. Ось такий віддалений райончик. Як будують будинки? Вони всі ще такі однотипні, ці будинки, переважна більшість ось цих новеньких в одному стилі. І їх будують будівельні компанії. Ну, ось тут, власне, живе жінка, якій 35 років, в неї троє дітей маленьких. Ну, такі діти 5-7 років в школі зараз. Звичайно, мама її присутня, і взагалі зустріла мене мама її, скаже, вон, моя дочка спить на дивані там в залі. Думаю, ну ладно. Ну і тим більше хотіла ще сказати, що ось тут депресія – це діагноз, який потребує лікарняного, наприклад, на роботі. Здається, там до 3 місяців можна з цією хворобою, з цим діагнозом взяти собі лікарняний, який оплачує держава. Чи медичне страхування державне, тут як правильно сформулювати. Ось, і цілком можливо, що там людина має депресію і їй призначають прибирання вдома, що насправді може видатись, ну, справді <laughs> іншим рівнем піклування про людей, про їх здоров'я, в тому числі ментальне. Але точно знаю, що коли чисто в будинку, то в разі депресії стан полегшується. І це один як з терапевтичних моментів може бути, що людині призначають ось таку допомогу вдома по прибиранню. Ну, в даному випадку, я так спочатку теж подумала про них, про неї, що ось навіть вона, їй важко мене зустріти, що вона ось маму покликала. Але ні.
В неї проопероване стегно. Щось таке, ну, не ходить як слід. Тож їй у зв'язку, ну, як я і казала, реабілітаційний період вдома, їй призначили таку допомогу. Власне, за годину встигла я попилососити. До речі, класний девайс, з яким я теж сама розібралась. Довелося його майже одразу піти чистити, мити, бо ніхто цього не робив дуже довго. Тим більше, що це такий пилосос, мийник. Миючий пилосос, але ручний. Ось це вперше в мене, до речі, про досвід користування різною побутовою технікою. Це в мене перший такий. Сам їде. <laughs> Маленьке звірятко, яке саме загортає. Та ні, насправді ось забивається. Ну, мити його треба після кожного використання, бо там і запах специфічний утворився. Тому що те, що він підбирає, одночасно миє все це, весь пил, там крихти і все так далі, воно все мокре. Однозначно в такому контейнері, потім все це там бродить і, відповідно, і запах. Ну, люди цього не робили, ну і видно, що не робили. Роблять це дуже рідко, як я вже сказала. Але я собі просто ж ставлю галочку, що я сама з новою технікою, але розібралася швидко. Я так за годину встигла повністю будинок там на 3 спальні обійти і ванну, туалет. Небагато, але <laughs> коли я йшла, її мама, ну, а вони лежали весь цей час, там щось читали. Врешті вона, ця молода жінка, зі мною привіталася, посміхалася. Думаю, ну добре, добре, не депресія, значить, <laughs> вже краще. Іспанські, до речі, номери на фурі. А коли я йшла, мати її каже, ви там просто неймовірно класно попрацювали. До речі, мені печивко вони коробочку подарували, припрошували кави попити. І каже, дуже круто. Я кажу, та я небагато встигла, в принципі. Вона каже, ну те, що ви зробили, я зазвичай роблю 3 години, і то не встигаю. А ви це за годину встигли. Так що всі задоволені, я ще в четвер в них буду. Зустрінемось ще в четвер. Ну, я ж, до речі, так, після того, як закінчила прибирати, я ж пилосос весь помила все там, всі фільтри почистила, воду злила, зробила все як слід. Як собі. Зробила все як для себе. Та це, до речі, непогане життєве кредо. Завжди робити все на 100% і як для себе. А ми з вами приїхали в Ресто де Кюр за продуктами. Для українців наших треба забрати.
Так, щось хочу, не буду показувати всі продукти, але ось це хотіла показати. Зараз розповім, що це таке. Грос бізу. Великий поцілунок. Поцілунки. Фій, дівчинка написала. Так, і чому це мене розчулило? Тому що цю коробку підготували діти. Діти в якихось організаціях, ну, а можливо в школах, але це якась ініціатива була, де діти підготували подарунки дітям з малозабезпечених сімей. Ось так. І роздають всім, у кого є діти, ну, у них є позначки, і ось дівчинці, українці нашій, теж дістався такий подаруночок. Люди, які ось приходять за цими продуктами і переді мною там їм теж дають ці подарунки, вони кажуть, так вже ж, ви ж вже дарували, ви ж вже давали. І справді до Нового року, до Різдва вже були подаруночки від Реста де Кюр. Причому, ну, колись давали нашим дітям, то це такі ось іграшки вживані, можуть бути настільні ігри, пазли. Ну, не нові, не з магазину, не з палички, а це ось те, що віддають, вони потім пакують і формують такі подарунки, обгортають в папір обгортковий. Дітям приємно. І така увага. Все одно такі іграшки отримувати. І ось зараз кажуть, так, вже було, але це інше. Це діти підготували окремі подарунки ще до Нового року. Тож, ось така солідарність, така допомога. І саме мене розчулило те, що діти зробили, виходить, подарунки іншим дітям, які потребують більше. Так? Тобто це такий урок щедрості, добра, урок того, що треба ділитися, що завжди є ті, хто потребує, що не, можливо, хтось отримує дорогі подарунки, коштовні на Різдво, а хтось не отримує майже нічого. Так, у нас тут тягнучка з вантажівками. Проїхали спортзальчик мій. Щось. А, це не тягнучка, це не тягнучка, це просто дві вантажівки на вузенькій дорозі. То я вже хотіла сказати, невже і тут, невже і тут. Трафік.
Та якось вони тут завертають, наче дивно. <laughs> Так навігатор сьогодні веде об'їжджати трасу. Бачите, вантажівки сюди повертають. А, тут позначки, що об'їзд сюди. Окей, а мені далі. Bonjour! Та місьє мені запропонував тут теж звернути, куди тільки що вантажівки повертали. Каже, що так буде простіше, щоб там не стояти на колі. Але ж сюди теж вони всі їдуть. Ви бачите, що робиться? Поїду я, ризикну. Теж трафік. Ще й колії треба переїжджати. Так, ви мене запитуєте про... Чи кажу я бенефіціарам про те, що буду скоро їхати? Сказала всього двом або трьом поки що. Поступово буду інформувати, ну, своїх постійних, ті, хто в мене не постійний, їм якось, я думаю, це не дуже важлива інформація. Ну, Марія вже сказала. До речі, Марія мені каже, да, ти там знайдеш легко роботу. Я за тобою, каже, буду тут плакати, але і сумувати, але ж ти там знайдеш роботу. І, каже, підкинула таку ідею, каже, в лікарню можна піти теж там на прибирання, але в лікарні. Там фіксований графік, ну і, можливо, що і грошей більше платять, менше працювати. Але я себе якось, ну, не уявляю. В лікарні, о, так, а ось чому не треба було сюди їхати. Дивіться, що робиться. Знову там хтось щось. А я ж поспішаю, ворота в школі відчиняться. Треба було місію послухати. Там якась вантажівка, мені знову схожа на військову, розвертається якось там. Якось дивно. Так, це прямо якийсь справжній затор.
Окей. Значить, буду ще поступово казати. Час ще є, не бачу сенсу так їх завчасно аж попереджати. І про неканадців теж мене запитали, де вони пропали, щось давно я в них не була. Ну, це постійні глядачі, глядачки знають, що це ті, в кого я на підробітки доволі часто була, починаючи з минулої навіть лютого, з кінця лютого, аж, мабуть, по жовтень місяць в мене були спочатку садово-городні підробітки, а потім я в будинку прибирала постійно, мене запрошували, бо були там гості-гості постійні. І ось з грудня повністю було в мене в планері анульовані візити. Якось так, ну, мадам мені нічого не знайшла необхідним, щоб мені якось там окремо щось там повідомити. Просто пропали вони з мого планера. Я теж нічого не писала, теж вважала, що це буде якось занадто фамільярно <laughs> спитати, де ви там пропали. Ну, я вирішила, що вона до цього сказала, що підробітків не буде вже, тому що вона сама буде, ну, гостей не буде, вона сама впорається з додатковими прибираннями. Тож таке. Супер, я проскочила, у мене навіть ще 5 додаткових хвилин є. Ось, і в січні вони теж спочатку з'явились, ну, як формують мені планер на місяць, вони там були, потім на перші 2 тижні їх прибрали, потім прибрали до кінця місяця. Теж анулювали. Я вже думала, може їм когось поставили, ну, комусь іншому з моїх колег віддали їх, але ж думаю, мадам би запитала, що таке, де гульбанув. І попросила, щоб мене повернули. Але тиша. І ось сьогодні вранці я побачила, що через тиждень, в п'ятницю, вона знову з'явилася в мене в планері. В звичний наш час, в п'ятницю, після обіду, там, на третю дня. Так що ми з нею побачимось. Я, чесно кажучи, маю надію, що у мене будуть ще підробітки, знову ж таки, садові, городні на весну. Але таке, і, ну, ми ж будемо вже жити не в Карбоні, але б я мала вільний час і могла б поїздити, так, щоб попрацювати. Подивимося, я вже занадто далеко забігаю в своїх планах. Але, як то кажуть, була в мене така можливість в них. Думаю, що вони мене мають на увазі теж знову з такою допомогою, з такою роботою.
Все, Ліїн велосипед їде в багажнику. Яке яскраве сонечко вийшло. Угу. Це ще що за пляма, коли вона встигла тут з'явитися? Та ось таке печиво мені дали в будинку в новому, в якому я була сьогодні, з тим миючим пилососом. А це місью триповерховому, 1, 2, 3, в чотирьохповерховому будинку. Рахую, скільки тих поверхів. Годує мене шоколадом, вже нарешті ця коробка з таким томблероном закінчилась, то він мені сьогодні останні цукерки віддав. А це Ліндт, дуже смачний, чорний, просто чорний шоколад, така величезна в нього плитка шоколаду. Він мені так щедро 8 шматочків, 8 квадратиків відтяв. Так що в мене сьогодні шоколадний здобуток, шоколадні бонуси. Друзі, це все на сьогодні. Таким вийшов влог у нас за вівторок. Редагую його вже в середу, тож передаю вам привіт з майбутнього. Побачимося обов'язково в наступній серії. А поки що дякую вам за увагу, дякую за вподобайки, за те, що заходите в коментарі, привітатися, залишаєте свої питаннячка, зворотній зв'язок. Я по можливості відповідаю і буду відповідати. По мірі того, як буду далі вести таку свою життєву розповідь тут у цих відео. Дякую всім, хто підтримує збір. Збір на бус триває. Автобус потрібен, мікроавтобус для того, щоб перевозити крупногабаритні пташки. Так ми їх називаємо, дрони, які дуже-дуже зараз потрібні на фронті. Ну, ви все самі знаєте чудово. Тож я дякую всім, хто докладається. Ми наближаємося до дуже великого прогресу. У нас майже вже 30% від збору закрито, і збір далі триває. Я, чесно кажучи, в захваті. Боюся навіть щось казати, щоб не налякати, щоб різко не припинилося це джерело постійне великих донатів, невеличких донати. Я бачила скрін того, які саме донати надходять від Сашка. Попросила його показати і бачу, що там є і 2 гривні, 11 гривень, 20, 50. Переважна більшість скидає трохи більше, по 100, по 200 гривень, але я вже наголошувала на тому, що важливі маленькі донати, але від великої кількості людей. Тож, будь ласка, хто ще раптом не долучився, не прогавте свій шанс. Ми хочемо дуже швидко зібрати цю суму, необхідну 200 тисяч гривень, і ваш внесок дуже нам теж потрібен. Дякую за перегляд, ще раз подякувала. Побачимося в наступних відео. Бережіть себе, знаю, що зараз в Україні дуже нелегко, слідкую, бачу. Душа болить, не знаю, боюся за вас, за тих, хто зараз такі складні часи переживає там. Зима найскладніша і найстрашніша зараз так виглядає, принаймні зі сторони. Важко тут помилитись насправді з відчуттями. Але не втрачаємо надію, віримо, що все буде добре і так обов'язково буде. Тож, побачимось, бувайте!